Всім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я вам звітую п'ятий у нас звіт в проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Ось шапки вже <laughs> відійшли на задній план. Шапка — це у нас умовна одиниця, і сьогодні умовною одиницею у мене будуть такі рукавички з пальцями для мого чоловіка. Ось, дов'язала я за цей тиждень тільки їх, тому що був дуже насичений тиждень, скажімо так, в школі, тому що кожен день треба було участь батьків, якісь фотосесії, якісь, ніби <laughs> останній вже тиждень школи чи що, ярмарки, фотосесії, ще всяка всячина. І то в кожному класі по черзі, і в мене два учня, і я просто подумала, як добре, що в мене їх не більше, <laughs> ніж два цих моїх учня, і тому що я б, напевно, розірвалася цей тиждень і вже мріяла, коли він закінчиться, настала п'ятниця, думаю, ну все. Ні, наші починають батьки ввечері писати, на суботу робимо фотосесію в лісі. О Боже. Воно то класно, буде на довгі роки пам'ятка і все. <clears throat> Але під час війни, чи ця пам'ятка збережеться, чи це все ще будемо тікати і полишаємо, хто його знає. Ось, але люди тут продовжують жити, вони ж собі там щось роблять, творять. І хай буде, <laughs> називається у нас, українців, хай буде, надіємося на краще, це наша вся позиція. Ось тому ми пережили ще і суботню фотосесію, тому що у нас четвер-п'ятниця були в школі фотосесії в українських вишиванках. Там хтось зажадав в вишиванках, хтось зажадав в шкільній формі. В суботу знову фотосесії, і понеділок у нас, вівторок, середа це були ярмарки. Понеділок, середу ми продавали, а відповідно перед цим треба було спекти якогось солодкого. Але наша школа молодець, вона зібрала 44 тисячі гривень на допомогу армії. Тобто з сил батьків це все було влаштовано. Закуплені продукти, зроблені солодощі, продавали діти. <clears throat> Ось і таку кількість грошей зібрала наша початкова школа, це перші, четверті класи. Ось, і я дуже рада, що ми всі не стоїмо осторонь, ми всі допомагаємо.
Ці просто фотосесії вже було трошки лишнє. Вже аж в суботу, крім того, що ще весняні будуть фотосесії, все, я не знаю, для чого стільки фотографій. Тому що ми вже цього місяця ще фотографувалися з якимись героями, там Roblox, ще щось. Ну, коротше, що 4 фотосесії за місяць, це і фінансово накладно, і <clears throat> емоційно вбери ту дитину, потім відправив в школу, вона там попригала, каже, хвостики вже ця вчителька зав'язувала. В общем, насичений був тиждень, і я вже мріяла, коли він завершиться, тому в мене вийшло тільки дов'язати, я ще сьогодні, ні, вчора ввечері дов'язала ось ці, тобто в суботу ввечері я дов'язала ось ці рукавички з пальцями. <clears throat> Рукавички сидять більш-менш, може бути. Вічно я люблю поскубати відео. Може бути. Тобто чоловік погоджується, що все окей, нічого доробляти не треба, хоча мені чуть-чуть треба було ще пальці пов'язати. Хоча я першу рукавичку зв'язала і ми приміряли, все було добре. Чому в другій якась щільність вийшла трошки більше, не знаю. Але він каже, трошки потягнеться. Звісно, це в'язка, вона трошки ще сяде по анатомії. Ось. Бачите, якщо є якийсь певний період часу, коли ми робимо перерву, потім знову в'яжемо парний виріб, може бути така штука, що плотність буде більша або менша, тобто будуть трошки різнитися. Але нічого, візуально все окей, це також по руці сідає, все добре. Боже, що в мене стільки всього в кадрі? <clears throat> Знову пережила переїзд ще, мої всі речі, не можу знайти мікрофон, тому все всипано в ящик, <laughs> немає знову в мене полок. Ось, будемо ще буду перебирати свої речі, буду мити полки, буду ставити, складати це все. Приїхала пряжа, знову у мене був грандіозний розпродаж, тому ще це було трошки зайнята я. І ось так. Ось так, тільки одну роботу вам презентую. Довго я вам розказую, що я ще робила поза кадром, тому що ми живемо, і це наше життя. Що в мене ще залишилося? У мене залишилася хустинка, шийний аксесуар не завершений. Я подумала, що завершу його вже в шальних історіях. Наступний наш проект, який буде стартувати з 20 числа, і туди ми можемо взяти вже розпочаті роботи. Крім того, в мене ще було багато мрій і завдань. Там в мене є ще снуд для сина, тобто я вже перенесу в наступний проект.
Фінальний звіт треба зняти до 10 числа. Я позбираю всі свої роботи з понеділка, коли мені ніхто не буде заважати, тому що сьогодні неділя і вдома всі. Ось, коли повідправляю дітей в школу, я зберуся, можливо, зроблю якісь фото і вже до 10 числа випущу це все. Тобто до четверга мені треба буде, я буду брати дітей в школу, буду їх фотографувати, як воно з курточками все виглядає. Можливо, після школи ми десь знайдемо якусь фотозону. В общем, мені треба ще зайнятися фотографіями готових робіт, тому що я ще не фотографувала ні себе, ні дітей в цих шапочках. Звичайно, вони вже в носки, але ще не готові фотографії до них. Тому робимо фінальні наші підведення підсумків і будемо, хто переходить в новий проект, та сама група, будемо в тій самій групі обговорення будуть, і там буде цікавий проект, будуть ще запитання по шалях, там будуть історії наших шалей, тому називається проект «Шальні історії», туди ми перекочуємося плавно з 20 числа. До 20 ми знімаємо вступні відео, хто хоче приєднатися, будь ласка. Ось, всіх запрошую. І цей проект буде до кінця січня, тому що дівчатка хочуть дуже, так і я не хочу, я вже гнатися, кудись бігти, хочу в розслабленому стані кожні 2 неділі звіт собі і щось там в'язати. Що вийде, то й показувати. Ось, ніяких більше таких сильних обмежень немає. Тому до зустрічі уже в фінальному відео і в новому проєкті, мої любі глядачі. Надіюсь, вам буде цікаво дивитися якісь ажурні речі. Я в'яжу шалі свої гачком, дівчата шпицями. Я також, може, щось замочу шпицями. Це у мене шийний аксесуар в'яжеться шпицями. Ось, і в підсумках вже покажу, скільки в мене робіт. 2, 2. Мені здається, що 6 в мене готових робіт. Я підведу підсумок, тоді буде все ясно. За останні 2 тижні в мене вийшло по одній роботі. Тижнів було 5, тобто мені вже треба порахувати, я путаюсь в показаннях. Ті були по 2, треба подивитися по списку. Я веду таблицю спеціально, всіх підсумовую. Цього тижня я ще не опублікувала таблицю. Я вже зроблю в кінці, в мене завжди чомусь все з'їжджає, так, і я роблю зразу за 2 тижні підведення підсумків. І тоді ми передивимося з дівчатами, чи правильно я все порахувала. Кожен передивиться свої роботи, скільки він зробив. І будемо вже робити розіграш. Розіграш зробимо вже Коли будемо готові повністю. До 10-го у нас звітуємо. Ось, проходьте, дивіться, що нав'язала дівчатка. Відео вже свіженькі, новенькі, вже на каналах дівчат. Можливо, в когось запізнення через нестачу електроенергії, через світло. Але це все наші моменти життя, тому ми завжди все зрозуміємо і розуміємо, що так може бути. Ось, нікого ніхто не підганяє і не ображається. Тому до нових зустрічей, дівчатка, і в'яжемо разом. Пока-пока.